Всім привіт! Сьогодні хочу підняти тему старих конструкцій. Чому я за те, щоб їх завжди міняти? Зачасто мене пацієнти запитують, а для чого ви хочете її міняти, якщо вона мене не турбує? Не для того, що я хочу заробити грошей, а для того, щоб побачити, що є під низом. Зараз вам все покажу. Це фото пацієнтки, якої ми зняли стару металокерамічну короночку. Розібрали пломбу і під низом ми побачили ось таке. Що ми бачимо? Те, що зуб досить сильно зруйнований. Ми бачимо анкер, який пішов досить глибоко в піднебінний канал. Після того, як ми його викрили, ми побачили там тріщину і досить мало твердих тканин зуба. І мало того, в даному випадку, коли ми достали анкер, представте розмір анкеру, який був в піднебінному каналі на всю довжину каналу. Це завжди є ризиком того, що даний корінь має тріщину. Можете побачити в коронці. В коронці цемент давним-давно вже неякісний. В такому випадку маєте розуміти, що в даного пацієнта нічого не турбувало. Все було добре. Але коли ми це все розібрали, під низом був зуб, який був вже на межі видалення. Якби ми його залишили, даний зуб, і зробили нову конструкцію, незважаючи на цей зубчик, в майбутньому ми мали би проблеми з пацієнтом та з конструкцією, яку ми встановили. Тому слухайте, будь ласка, лікарів. Лікарі поганого не побажають.